Отже, удар Ізраїлю по Ірану. О третій ночі Ізраїль розпочав атаку на Іран. Це ніч 13 червня. Ізраїль вдарив по системі ППО Ірану, атакував радарну станцію. Це такий об'єкт іранської системи раннього попередження. Ізраїльські літаки завдали ударів по підприємствах зі збагачення урану, ракетних базах. Під атакою опинилися великі іранські міста. Цілями ударів стало керівництво іранських збройних сил та корпусу вартових ісламської революції, науковці також, які працюють над ядерною програмою. На Близькому Сході починається велика війна.
Ну, навряд чи велика війна почнеться. Іран, знаєте, там, ну, м'яко кажучи, у нього ворогів на Близькому Сході багато. В першу чергу це Саудівська Аравія, арабські країни, Ізраїль і так далі. Я вважаю, не дуже коректно це називати суто ізраїльською атакою. Я вважаю, що це спільна атака Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Точніше так, все ж таки це США руками Ізраїлю. Тому що я пам'ятаю, що бомби для удару по таких глибинних об'єктах, які якраз почали постачатися Трампом, коли він тільки прийшов до влади. Звісно, ніхто не підозрював, <laughs> де Іран буде використовувати, точніше Ізраїль буде використовувати. Це, я впевнений, спільна операція. Завдання, яке зробити так, щоб у Ірану ніколи не було ядерної зброї. Тобто спочатку була пропозиція, так, давайте вести перемовини. Після відмови вести перемовини була застосована сила. В принципі, нічого дивного немає. Я, наприклад, був впевнений, що атака на Іран буде. Ось, оскільки це є частиною такої от інфраструктури, яка погрожує в першу чергу Ізраїлю. Ось, а ну, ця адміністрація Трампа завжди була прихильна саме до Ізраїлю і дозволяла йому це робити для того, щоб знищити, ну, загрозу Ізраїлю, тому що Ізраїль – це їх союзник.
Пане Тарасе, а як загалом діятиме Іран? Тому що міністр закордонних справ, він уже сказав, що відповідь на цю агресію – це законне право Ірану. І він також сказав, що це якби із цитати, що сіоністський режим не зміг би здійснити цю атаку без координації та схвалення Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки як головний спонсор нестимуть повну відповідальність за наслідки. То чого очікувати від Ірану, як він діятиме?
Ну, там багато завжди було гучних слів. Так, Ізраїль здійснив оцю атаку на Ліван, точніше на Ліван, на Хезболу, знищивши їхню інфраструктуру. Як я вам сказав, Ворогів у Ірана дуже багато. Ну, не арабські країни Близького Сходу, яким він теж погрожує часто. Це, як я вам сказав, Саудівська Аравія, Бахрейн, Катар і багато чого іншого. І тому я думаю, що, звичайно, вони публічно можуть не підтримати атаку, але реально вони, звичайно, що вони підтримують те, що нищиться загроза їхньої безпеці. А чи яка буде відповідь? Ну, я пам'ятаю, Саддам Хусейн в 90-му році, 91-му, коли там буря в пустелі, теж говорив, що буде все знищено, всі імперіалісти падуть і так далі. Ну, це ж тільки Ізраїль, тільки Ізраїль. Будете багато вийожуватись, прилетять американці. От і все.
Пане Тарасе, а Саудівська Аравія досить цікаво засудила удар Ізраїлю по Ірану.
Я навіть не сумніваюся, <laughs> знаєте, як вони там засуджувалися, знаєте, і там, я знаю, що в Саудівській Аравії не п'ють, але не знаю, але щось таке, знаєте, шампанське в іншому місці було.
Але ж
Звичайно, ну давайте так, це ж, знаєте, це ж Близький Схід, там скрізь, знаєте, форма, такі розмови. Ну, реально, це вони є ворогом були з Ірану, звичайно, що будуть засуджувати. Ну, там мусульманський світ, але там протиріччя навіть на рівні релігії є. Іран же це є шиїти, а, наприклад, арабський світ є сунітами. І більшість мусульман, більше 90%, якщо не помиляюся, є сунітами. І вони взагалі вважають, що шиїти – це, ну, не справжні мусульмані. Так? Ну, тому що в Ірані воно ж, ну, мусульманство базувалося в, ну, таких давніших релігіях, там, зороастрійства і багато чого іншого. І тому, звичайно, що звичайно вони будуть виключно проти. Я підозрюю, що, звичайно, вони не обговорювали це з США, звичайно, не обговорювали це з Ізраїлем, але те, що Іран погрожував безпеці Близького Сходу, це факт, так? І не виключено, що взагалі будуть прагнути до того, щоб змінити владу в Ірані, так? Тому що все ж таки влада, там і постійні протести є, будуть намагатися іншими способами це робити. Не виключено, що така буде постановка питання.
а якщо ж все-таки припустити, що таки ескалація буде загострюватися, таких ударів у відповідь і знову ударів по Ізраїлю, по Ірану буде більше, як це вплине на нас, на війну в Україні? Чи вплине?
Ну, давайте так. Трамп мочить союзників Росії, мочить Іран і мочить Китай. Ну, Китай в тому числі. За попередньої адміністрації це взагалі було неможливо, щоб ви розуміли, так? Фактично те, що Іран зміг створити власну ядерну зброю, там ядерний цикл, це абсолютно політика тандему Обами-Байдена, які удавали, що в світі нічого не відбувається. Так? Ну, не треба, не надо обострять, да?
І так далі. Тому для нас це дуже добре, я вважаю. Так, буде короткочасний сплеск нафти. Але от дивіться, ну, був удар, я дивлюсь, ну, нафта аж на 7 доларів підскочила. Вчора Морган розповідав, що буде 120. Ну, Саудівська Аравія дасть більше нафти, якщо потрібно. І так далі. Тому я думаю, що якраз буде таке серйозне випилювання Ірану взагалі і ядерної програми, не даючи можливість здійснити атаки і багато чого іншого. Тому я думаю, що там серйозно за них взялися, ну, щоб показати, хто в домі господар. А ось все ж таки Сполучені Штати Америки, і всі повинні взяти цей урок і розуміти, що сила буде застосована.